Дивіться, є така грушечка, вибачте, там ще одне дерево я таке покажу, за слово рахітна. Тобто, в чому захід? Що вона вся в плодових бруньках, немає молодих пагонів і вона ніяк не розвивається. Це в тому році вона така була. Саме перше, що ви маєте зробити на таких грушах, ви їх маєте прирізати прямо ось по. Отак, поняли? Прирізаєте отак раз, у вас вона вся в плодах, а ви її ось отако ріжете. Ось тако ріжете, бачите? Ріжете. Що воно вам дасть, коли ви почнете тако різати? Воно вам дасть, ось дивіться, бачите, зрізи були в тому році зроблені, ось тут, бачите? І дали хоч коротенькі, але молоді пагони. О, це ми вже будемо з ними працювати. Оце ваше єдине спасіння, щоб отримати з таких груш хоч щось. І позрізайте ці гілки, не стісняйтеся, хай вона розвантажиться, бо як вона получить скільки врожаю, то там нічого хорошого не буде. Ось дивіться, трохи краще спрацювали такі зрізи. Бачите, тух-тух-тух, вона вся в плодових бруньках, вся заваляна. Ось деякі гілки не спрацювали, ось бачите, немає однорічного пагону. Нічого, ми так і по цій сторінці. А деякі вже є з однорічним пагоном. Тому ми однорічні пагони тут прирізаємо, прирізаємо, прирізаємо. Розріджуємо трошки врожай, тому що це занадто для неї багато. Ось бачите, то теж без однорічного пагона забираємо. Ці ми просто ріжемо максимум років 2 по однорічному пагону, для того, щоб вона більше нам пустила молодих гілок. Поняли, да? Тут теж не пустила з цього боку. Ми її знову зрізаємо. Отак треба з ними боротися. Більше тут варіантів таких немає груш. Немає. Ото, якщо вам таке відео сподобалось, бо я знаю, що такі є проблемні, що і груші дуже часто попадають, що вони всі в плодових бруньках, а розвиватися вони взагалі не хочуть, стоять маком і все. То це отака вам ситуація. Ви порубайте, ось дивіться, теж така була ситуація. Бачите, не хоче груша розвиватися, ти хоч гвалт кричи. От не хоче, ну що ти їй зробиш? Потрібно її тако попиляти, попиляти, поробити такі надрізики, розгрузити, щоб на неї не дуже було багато врожаю. І, ну, звичайно, підживити, там все зробити, все, що треба, для того, щоб вона хорошо потім працювала.